Поворотну камеру з оптичним зумом я вам вже показував. Зараз покажу без оптичного зуму і неповоротну камеру. Як вона приходить. Ось такі нам дають наклеючки. Замовив я дві камери не для себе, для свого підписника. Тут одразу в комплекті йде карта пам'яті на 64 ГБ. Ось така камера. І це, друзі, якийсь метал по типу ніби алюміній. Все ось так в плівочці. Хопа. І зараз подивимося, як вона буде працювати, наскільки ефективна. Ага, і антена йде окремо. Тобто антена, бачите, ми її зараз вкрутимо і подивимось. Блок живлення 12 вольт 1 ампер. Антенну я вже прикрутив. Ось такої довжини кабель, щоб ви собі враховували, десь сантиметрів 50. Так, що в нас тут є? Тут у нас є динамік, десь тут має бути мікрофон, тільки я не знаю де. Це вже я вам покажу пізніше. І зараз я включу і також покажу, як вона працює. Налаштував камеру, дивимося, як вона знімає і як працює. Ну, я вам скажу, навіть досить непогано, тільки розпізнавання людини чомусь воно дуже сильно тупить. Буває розпізнає, буває ні. Бачите, бувало розпізнало ось такі моменти, але некоректно працює, що ви на це звернули увагу. Ну і так, в принципі, картинка досить непогана. Непогано знімає, камера неповоротна, це я нею повертаю, щоб вам показати, як воно що. Так, і також тут можна ще приблизити зумом, але зум у нас цифровий. Немає ніякого оптичного зуму. Ну і так, за такі гроші може бути. Пише, що 5 мегапікселів, об'єктив 2,8 мм. Ну, чомусь в мене сумніви, що тут є 5 мегапікселів. Але так, досить непогано. Так, що є ще в камері? Можна щось навіть сказати в динамік. Раз, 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 два. І можна щось послухати.
І можна щось послухати.
Так, ну ось така камера, друзі. Так що подивимося ще, як вона буде знімати вночі. Як знімає камера вночі? Навіть бачимо, що йде дощ, але все рівно дивіться, наскільки чітка картинка. Якщо навіть таку трошечки опущу, трошечки поверну туди-сюди, то досить непогано. А якщо навіть туди далі в двір, ну, туди далі, друзі, це метрів 30 десь. 30, навіть більше, ніж 30 метрів камера бачить. Уявляєте, більше, ніж 30 метрів. І вона, ну, дуже погано, але щось таке бачить. Камера за 1800 гривень показала себе набагато краще, ніж поворотна 5-мегапіксельна камера. Дійсно все чітко працює, якість нічної зйомки дуже хороша, якість денної зйомки також хороша, картинка дійсно чітка, Wi-Fi працює ідеально, динамік не настільки гучний, але він працює, мікрофон працює також чудово, мікрофон у нас ось тут.
Так що, ну, я ось цю камеру однозначно можу рекомендувати, тому що 1800 гривень це вже йде з картою пам'яті на 64 гігабайта. Тим паче вона йде в металевому корпусі і так далі. Так що, друзі, можете там ставити вподобайочки, можете не ставити, я вам показав. А ви собі вирішуйте, купувати вам це чи не купувати.